Першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями Кіткат, цукерками Малтезерс і цукерками M&M's зверху. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз
Ох, давай дістанемо прозору штуку.
Я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. Такий смачний. Ой, в ньому є M&M's та Кіт-Кет. Я люблю це. Це виглядає трохи неохайно. Так. Мені це зовсім не подобається, але...
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку. Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого.
Чому у мене обличчя таке гаряче?
Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок M&M's. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички Покі.
Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Шеф, що ви зробили? Все дуже.
Це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець
Кріс, моя сестра. О, так.
Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Кромки. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвел.
Гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
3, 4. Давай вилємо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно! О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена.
Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп. Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно.
Це має значення?
Шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони. Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам сказала, що хочу. Приготуйте для мене, будь ласка, хот-дог.
Не проблема. Це легко. В мене є сосиска. Ой, потрібна олія. Гаразд, бабуся так добре працює. Бабусю, ти така хороша. Я хочу навчитися робити те ж саме. Можна пляшку олії? А, так, ця річ тут точно зайва. Так. Налий багато олії в сковорідку. Я думаю, цього достатньо. А тепер поклади ковбаску. Ти здивуєшся, як швидко я все підготую. Ні, Алі, стоп! Ах, чому? У мене все під контролем. Масло витікає з пательні. Ой, ах, вибачте. Ах, о чому? Забери це. Ах, ух, не потрібно стільки олії, люба. Але настав час дістати ковбасу, і вона виявилася апетитною, але я не можу її їсти. Поклади сосиску в булочку, а потім полий все гірчицею. Це буде неймовірно смачно. Ой, що відбувається? Я розігріваю сосиску пальником. Це набагато простіше, ніж смажити на сковороді. Я все зробив правильно. Ах, це кулінарний злочин. Дозволь мені показати тобі, як зробити смачні корндоги. Це дуже просто. Тобі потрібно розбити два яйця, налити багато молока в миску і готово. Тепер я змішую все міксером. Ах, чудово! Тепер мені потрібно зробити шпажку, нанизати на неї сосиску і сир. Отак. Тепер мені знадобиться каструля. Налийте в неї трохи олії. А тепер вставте сосиску і сир у тісто. Тепер додамо панірування. А тепер я можу занурити це в гарячу олію. Наші кукурудзяні доги обсмажені. Тепер прикрашаємо все кетчупом і гірчицею.
Чудово.
Мені це потрібно. Ох, але що мені робити? О, точно, я просто наповню всю ковбасу соусами. О, соуси такі смачні, що малюк навіть не відчує підгорілої ковбаси. Готово? О, вау, тут так багато, я в захваті. Що це? Це підгоріла ковбаса? Ні, я навіть не спробую цього. Ой, подивіться на цей класичний.
Це смачно, бабусю. Але що це таке?
Це корн-доги? Ми повинні спробувати.
Подивись, як тягнеться сир. Це так смачно. Ви переможець, шефе.
Я знав, що я найкращий.
Ви готові побачити моє нове шедевр? Я вже намалював щось смачне. Я хочу торт. Зробиш його для мене? Це було б чудово.
Гаразд, гаразд, гаразд.
Звісно, люба. Для тебе будь-який каприз. Спочатку ми зробимо крем для торта. Мені потрібні білки яєць і багато цукру. Збий усе до пишних піків. Вау! Це красиво! Тепер наносимо крем на корж. Вони повинні просочитися нашим смачним кремом. Ах, я зібрала торт! А тепер буду обмазувати торт кремом.
Чудово! Вийшло неймовірно апетитно. Тепер посипте зверху кольоровою посипкою. Чудово! Розклади полуницю. Така свіжа. А тепер чорниця і червона смородина зверху. Маляткам це точно сподобається. О, це виглядає чудово. Я хочу зробити торт з мармеладними ведмедиками. Вони такі красиві, милі і апетитні. Залишається лише полити все шоколадним сиропом. Смачно. Я кладу ще один шар зверху, посипаю полуничним сиропом і посипаю кольоровими Skittles наверх. І так шари, поки торт не закінчиться. Ой, що це? Я вже виклав крем на торт. Вийшло неймовірно. Тепер мені потрібно викласти райдужний крем по колу, і це буде так смачно. Торт буде красивим, переливчастим і...
Це дуже апетитно.
Чудово! Тепер додай кольоровий крем зверху у формі райдужного візерунка. Це шедевр! Залишилося тільки показати все дитині.
Вау!
Готові?
Ці торти виглядають дуже добре.
Добре.
Я б не виписувався з цього.
Цей райдужний торт такий чудовий.
О, дай мені спробувати.
Як смачно! Мені подобається. А що ти приготував?
Ось! Вау! Як смачно! А тепер ми скуштуємо полуницю.
Смачно.
О, так смачно! Мені подобається. Що моя сестра приготувала для мене? Подивимось.
Ох, такий барвистий зверху, але
Чи це смачно? Угу, мені подобається. Але яка ж переможе? О, бабусю, ти перемогла! Ура! Я найкраща. Тепер хочу яєшню. Приготуєш? Так, я хочу щось надзвичайно смачне та цікаве. Готуй.
У мене є чудова ідея.
Ого!
Я збираюся все робити на інтуїції. Просто розіб'ємо яйця в.
Чудово! Бабусю, що мені робити далі? Виглядати добре. Налий більше олії в пательню, щоб яєчня не підгоріла. Отак. Ти повинна зробити так само, Елі. Ой, добре, я про це забула. Налити олію, так? Починаємо наливати, давай. О, ні! Занадто багато. О, що мені робити з усім цим? Давайте вдавати, що нічого не сталося. Гаразд. Він все побачив.
Можливо, зараз тобі потрібно розбити яйце в.
Сковороду з оливковою олією. О, подивись на це. Але спочатку я поставила форму у вигляді серця. Ідеально! Гей, давайте виливати яйце. Вийшло не тільки смачно, але й дуже мило.
О, який приємний запах! Неймовірно! Тут я точно нічого не зможу покласти. Мені потрібен огірок і гаразд, гаразд, гаразд. Ах, дякую, шефе. Що це таке? Я виріжу гарненьку квіточку з огірка за допомогою форми. Це спрацювало. Тепер ми кладемо це на тарілку. Шеф, вам подобається моє шедевр?
Насправді це виглядає занадто просто.
Я придумав.
Точно не буду цього робити.
Інша ідея. Я відокремлю білки від жовтків. А зараз, ну, щоб отримати пишну піну.
Мені потрібно попрощатися з дружиною.
Ось мій міксер.
Добре.
А, чудово, дякую.
Візьміть жовтки і вилийте їх на розігріту сковороду. Це буде смачно. Зверху розподіліть більше пухкого білка.
О, це буде розкішно.
Китайська броня.
Що? Це Ханна точно оцінить. Не чіпай це. О, ні. А що? Я горю. Що мені робити? А, допоможіть. Моя яєшня точно згоріла.
Згоріло, як так сталося? Що мені з цим робити? Маленькому Ен це точно не сподобається. У мене виникла ідея, я полю це все кетчупом, тоді воно точно буде смачніше.
Час настав.
Добре. Бабусю, ти зробила дуже смачне яєчко. А, шефе, ваш омлет вже готовий. Виглядає більше як торт, але воно виглядає смачно. Я б хотів... Ай, боляче. Ну, добре. Можеш спробувати. Ура! Нарешті всі можуть приготувати яєчню для мене. Я так довго чекав на цю страву. Що це таке? О, сестрин почерк, підгоріла яєчня і купа кетчупу. О, подивися на це серце. Воно таке миле. Бабусю, я тебе люблю. Це смачно. Дякую.
Що це таке?
Це як торт.
Що з тобою не так?
Ну, не так смачно, але нормально. Досить незрозуміло. Ну, переможець, бабуся.
Ой, ой!
Я тебе люблю. Справді? Ура! Я такий радий. Тепер я хочу піцу. Ти приготуєш мені найсмачнішу піцу?
І ваша піца буде такою, ніби вона з Італії.
Італійський піцайоло поділився зі мною рецептом і розповів усі тонкощі цієї неймовірної страви. Спочатку ми робимо тісто для піци. Мені потрібні борошно і яйце. Поїхали! Готово! Тісто вийшло неймовірно пишним. Тепер його потрібно розтягнути руками. Гаразд. Ой-ой, моя лялька впала на підлогу. Мені прийшла ідея, я зроблю солодку піцу.
Що мені робити далі? Ой, шеф-кухар додає сир.
Можливо, мені теж варто це зробити. О, я знаю, чим його замінити. Я додам трохи тертого шоколаду. Чудово! Це буде смачніше, ніж сир. О, ти додаєш помідори? О, це огидно. Мені потрібно дістати трохи мармеладу і багато цукерок.
Дитина Енна точно оцінить всі її улюблені солодощі. Залишається помістити все в духовку і подивитися, як красиво все там плавиться. Давайте подивимося.
Я майже закінчив.
О, так, гаразд.
Що ж, тепер нам доведеться чекати.
Ой, неймовірно апетитно. Мені потрібен кетчуп. Я полю його на тісто та розподілю. Тепер мені потрібно багато тертого сиру і багато ковбас зверху. Як гарно й апетитно все виглядає. Малюк Ен буде в захваті. Мені потрібно поставити це в духовку і скоро спекти. Думаю, кілька хвилин.
10 хвилин і все буде готово.
Ех, чудовий помідор! Він точно підійде для приготування свіжого смачного томатного соусу для піци. Видавити помідор і видавити весь сік. Тепер тертий сир зверху. Ідеально! Більше руколи зверху. І оливки, звісно. Ох!
Ти тренуєшся.
Готово! Залишилось відправити все в духовку, і воно готується. Скоро побачимось. Моєї чудова піца.
У, ти не повинен був класти це в духовку. Що? Ой, це так смачно.
О, вона точно переможе. Є сир і ковбаски. А ще подивись на кухарів. Добре, ось тобі Ен. Ого, тут так багато піц. Цікаво, що тут. Це не виглядає добре. Усі ці солодощі зіпсовані. А що тут? Фу, мені не подобаються трави. Це не смачно. А що приготувала бабуся? Як красиво! І сир тягнеться.
О, вибачте.
Класно. Хочу швидше спробувати. Бабусю, це так смачно. Ніхто не може зробити піцу краще за тебе. Ти точно переможниця. Ой.
Йохо, я знову виграв.
Ні, вибач.
Ой, моя спина. Ох, все гаразд.